П'ятниця, восьме березня. Час новин на телеканалі "Рудана". В студії Олег Хендриксон. Останній робочий день тижня ми починаємо з таких подій. Квіти Кобзареві.
Образ великого Тараса Григоровича Шевченка – це образ самого українця.
Сьогодні в місті на проспекті Поштовому пройшли урочистості до річниці з дня народження Тараса Шевченка. Ліквідація наслідків ракетних ударів.
Ми раді вітати в нашому місті наших друзів і партнерів. Це організація американська благодійна GEM, яка дуже так міцно працює в Україні.
У співпраці з американською організацією GEM у місті замінили чотири тисячі вікон. Відповідно до меморандуму.
Співпраця починається з першого квітня.
Міжнародні партнери готові долучитися до вирішення питання стерилізації безпритульних тварин у Кривому Розі. Місячник боротьби з туберкульозом.
Не треба боятися такого діагнозу. Туберкульоз виліковний.
Криворізькі фтизіатри про необхідність своєчасної діагностики інфекції. Завтра в Україні відзначатиметься двісті десята річниця від дня народження Тараса Шевченка. Сьогодні у Кривому Розі відбулася традиційна церемонія покладання квітів до пам'ятника Кобзарю на проспекті Поштовому.
Сьогодні в історичному центрі міста урочиста подія. Криворіжці прийшли вклонитися генію українського народу Тарасу Шевченку. Великий Кобзар залишив нащадкам значну літературну спадщину. Він закликав Україну до боротьби за волю і незалежність. Це актуально і в наші дні.
Пройшло двісті десять років з його дня народження, а й твори, які він говорив і творив, і відображав до нас, актуальні і повсякдення. Ми бачимо, що образ великого Тараса Григоровича Шевченка – це образ самого українця, волелюбного, вільного, народолюбивого, працьовитого і незламного.
Творчість Шевченка відома у всьому світі. Тільки Кобзар був перекладений більше ніж сотнею мов. Видано понад вісім мільйонів копій цієї збірки.
Я знаю э, Тараса Шевченко, мы учили Азербайджана в средних школах про э, его песни. Он был э, мыслителем, да, мы очень ценим его. Ну, я думаю, украинский народ э, не забудет такого э, большого своего сына.
Ми дуже уважаємо нашого Кобзаря. Мы тут живем в Украине, наши детки здесь родились, здесь выросли, и Украина є Родиной наших детей.
Сьогодні слова пророка звучать із вуст наших захисників та захисниць, усіх українців, тих, хто щодня працює на перемогу. В ювілейну дату з дня народження поета, митця та мислителя до його пам'ятника принесли квіти представники влади та громадськість. Ігор Кононенко, Вадим Діденко. Цей день.
Місто допомагає криворіжцям відновлювати житло після ворожих ударів. Залучаються ресурси міста та підтримка міжнародних партнерів. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну американська організація Global Empowerment Mission підтримує українців. На сьогодні Джем допомагає Раді оборони Кривого Рогу у питаннях встановлення вікон у багатоквартирних будинках, які постраждали внаслідок агресії Р Ф.
Ворог продовжує завдавати ударів ракетами та дронами по оселях мирних жителів та об'єктах цивільної інфраструктури. На місцях ударів оперативно розгортають роботу відповідні служби, працюють міські штаби з надання допомоги постраждалим. Тут видають необхідні будматеріали, фахівці допомагають оформити матеріальну допомогу від міста. Активно долучаються до підтримки людей міжнародні організації. Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул та координатор віконної програми американської організації «Джем» Олександр Бабенко провели нараду з питань подальшої взаємодії.
Ми раді вітати в нашому місті наших друзів і партнерів. Це організація американська благодійна «Джем», яка дуже так міцно працює в Україні, допомагає людям. В нашому місті вони реалізовують проєкт допомоги людям. Це установка вікон у під'їздах, там, де вони були вибиті при ворожих атаках. Можу сказати, що за останні півроку більше чотирьох тисяч вікон. Це дуже багато. Тому ми дякуємо благодійній організації GEM Ukraine, яка працює при допомозі Говарда Баффета. І ми домовились, що і надалі наша співпраця буде продовжуватися.
Організація «Джем» відновила вікна вже у більше як ста п'ятдесяти будинках у різних районах. Мешканка п'ятиповерхівки Лідія розповідає, вікна в їхньому під'їзді замінили оперативно, ще до холодів. День ракетного удару пам'ятає досі.
Окна повилітали, І дрожали і по балконам кругом. І навіть в людей он, на второму етажу балкон було вибито. І нам прийшли і поставили все.
Вікна зараз стоять нові, так?
Вікна стоять, нові поставили.
Будинок Ольги також залишився без вікон внаслідок ворожого удару, але допомога надійшла вчасно.
В місті дуже багато проблем, тих війна і все, все, все. І нас вікна поставили вже ближе, виходить, до зими, як стало прохолодно. Писали ми заяву і потім подзвонили, сказали, що ви стоїте у черзі на встановлення пластикових вікон. Ну, а потім поставили дуже швидко, за пару днів, і все, все добре, ми задовільні, вони працюють хорошо, ви можете навіть побачити, що відкриваються, закриваються, все. Так що велике дякуємо.
Допомога із заміни вікон з боку американської організації «Джем» триває. У найближчих планах виконати роботи ще у п'яти будинках, а це сто двадцять вікон.
Готові далі підтримувати всіляко різно, сприяючи реалізації проєктів. Саме про яке було сказано, це проєкт по відновленню вікон, які були зруйновані внаслідок військової агресії. Тому дякуємо за таку плідну співпрацю і реалізуємо проєкти далі.
Ігор Кононенко, Вадим Діденко. Цей день.
Міжнародні партнери готові долучитися до вирішення актуальних проблем поводження з безпритульними тваринами в Кривому Розі. Нині таке бажання задекларували три організації. Більше про це в нашому сюжеті. Центр поводження з тваринами продовжує співпрацю з благодійним фондом «Розвиток міста Кривий Ріг». В рамках підписаного раніше меморандуму налагоджено співпрацю з міжнародними організаціями. Вони готові фінансово долучитися до стерилізації безпритульних чотирилапих.
UAnimal. Вони допомагають окремим волонтерам, допомагають організаціям. Це Happy Paws. Вони зараз готові зайти до нас уже у квітні, тобто квітень-травень у нас починається перша така масова стерилізація, перші хвилі. І у нас заходить чотири лапи. Вони приїздять до нас у червні, вони приїздять своєю мобільною бригадою, це три швидкі допомоги, і вони стерилізують теж масово. Окрім цього, ми маємо певну кількість міжнародних, скажімо так, фізичних осіб, які готові профінансувати деяку кількість стерилізацій.
Наразі підписанти меморандуму працюють над залученням волонтерів.
Співпраця починається з першого квітня, і е, перша компанія, яка розпочинається, це е, стерилізація буде проводитись на базі е, ветеринарних приватних клінік. А потім вже наступним етапом буде співпраця з компанією «Чотири лапи», де за участі центру буде вже перетримка і постійна підтримка тварин вже післяопераційна.
Звісно, це не скасовує звичної роботи центру поводження з тваринами. Нині тут проживають майже чотириста безпритульних собак.
Центр працює в звичайному штатному режимі, приймаємо заявки від мешканців, виїжджаємо на відлови, привозимо, стерилізуємо. Все як і завжди.
Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.
першого березня в Україні стартував місячник боротьби з туберкульозом. В умовах воєнного стану ризики інфікування цією підступною хворобою зростають. Тільки за минулий рік фахівці Криворізького протитуберкульозного диспансеру обстежили понад чотириста переселенців. З них сімдесят потребували лікування. Фтизіатри закладу радять криворіжцям вчасно проходити обстеження, аби попередити хворобу. Тему продовжить Валерій Кожухар.
В Криворізькому протитуберкульозному диспансері наразі зосереджена одна з найкращих в регіоні діагностична база із виявлення захворюваності на туберкульоз. Обстеження безкоштовні і доступні для кожного пацієнта.
Не треба боятися такого діагнозу. Туберкульоз виліковний, і якщо вчасно діагностувати його, пройти повний курс лікування та дотримуватись всіх рекомендацій медиків, він виліковний повністю. Лікування в нас призначається згідно міжнародних стандартів медичної допомоги при туберкульозі та відповідають останнім рекомендаціям ВООЗ. Пріоритетним та першочерговим методом діагностики є дослідження мокротиння молекулярно-генетичним методом GeneXpert. Цей метод дозволяє правильно встановити діагноз та якнайшвидше призначити ефективну схему лікування.
Для діагностики туберкульозу використовуються методи рентгенографії, комп'ютерної томографії, бронхоскопії, У З Д-обстеження. Перевіритися у фтизіатра радять за наявності певних симптомів.
Кашель або покашлювання більше двох тижнів, відчуття втоми або слабкість, невелике підвищення температури тіла, втрата ваги, пітливість уночі. Треба негайно звертатися до лікаря. Усі послуги по виявленню, діагностику та лікуванню туберкульозу є безоплатними для пацієнтів. Звертайтеся до сімейних лікарів або до нас за адресою Кемерівська, тридцять п'ять в нашу реєстратуру.
Обслуговують у тубдиспансері і внутрішньо переміщених осіб.
За минулий рік надали допомогу чотириста чотири внутрішньо переміщеній особі, і з них ми взяли на облік сімдесят вісім чоловік та надали допомогу тисяча сто вісімдесят чотири військовослужбовцю, із яких сімдесят чотири ми взяли на облік.
У межах місячника боротьби з туберкульозом у Кривому Розі буде традиційно організована робота пересувних флюорографів. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
Цей день в ефірі. Дивіться далі у випуску.
Рядками Кобзаря.
Приємно чути знайомі рядки, які ну, якось тепло на душі відгукуються.
Телеканал "Рудана" презентує проєкт до двісті десятої річниці з дня народження Тараса Шевченка. Привітання до свята.
Напередодні свята восьмого березня ми пам'ятаємо, завдяки кому ми відзначаємо.
У Палаці культури "Центральний" святкували жіночий день і донатили на пікапи для батальйону «Арей». Достойний внесок у результат.
Боролись в фіналі за перше місце і стали першими.
Криворіжці представили Україну на чемпіонаті Європи з кульової стрільби. Рядками Кобзаря – новий проєкт телеканалу "Рудана". До двісті десятої річниці з дня народження Тараса Шевченка вірші пророка української нації звучатимуть з вуст криворіжців. Це митці, педагоги, військові. Більше про новий проєкт у нашому сюжеті.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Такими рядками закінчується заповіт Великого Кобзаря. двісті десять років минуло з його народження, а римовані слова і сьогодні лунають як пророчі.
дев'ятого березня Україна традиційно звучить рядками генія Тараса Шевченка.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Червоний місяць аж горить, з-за хмари тихо виступає. І ніби гори оживають, дуби з діброви, мов дива.
Що плани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув.
Рядками Кобзаря. Телеканал "Рудана" презентує поетичний проект до дня народження Тараса Шевченка. Тут і пророчі строфи, і ліричні роздуми, і слова, що давно стали своєрідним дороговказом для українців. Відомі поезії читають артисти, педагоги, долучились і військові.
І на полі жайворонок, соловейко в гаю, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Проект подобається, тому що визиває позитивні емоції, а нам зараз, тим паче в період, коли весна на дворі, хочеться позитивних емоцій. Дуже приємно чути знайомі рядки, які ну, якось тепло на душі відгукуються. Саме цей уривок, тому що сама дуже люблю весну, люблю, коли все оживає, розцвітає. Маю надію, що ця весна принесе в наш дім спокій, радість і мир.
Цей уривок я обрав, тому що це більш всього актуально на сьогоднішній день. Боротьба, боротьба українського народу, боротьба нашої нації за, <clears throat> за життя, за За щасливе життя, щоб майбутнє наше було світле, незалежне.
Галина Добровольська зазвичай звертається до аудиторії зі сцени оперним співом, але в руданівському проєкті її голос звучить інакше.
Я дуже вдячна телеканалу за запрошення прийняти участь у такому неймовірному проєкті, тому що це дуже добре, коли є можливість пам'ятати таких геніїв, як Тарас Григорович Шевченко, бо він був генієм епох, і він ним залишиться, тому що те, що він залишив після себе, це дуже пророчі слова.
Дар'я Миронюк, Олег Каплій, Назар Прусенко. Цей день.
Вітали жінок зі святом весни й донатили на пікапи для штурмового батальйону «Арей». Святкові локації з сюрпризами розгорнули учора в Палаці культури «Центральний». Детальніше у сюжеті Надії Шевченко.
Свято весни та краси зібрало в Палаці культури «Центральний» жінок Покровського району. Вже в холі їхні посмішки потрапляли в об'єктив фотокамер. Жінки брали участь у розіграші призів та розписували пряники для поранених бійців. Це ідея Криворізького навчально-виробничого центру.
Сьогодні ми тут представляємо таку ініціативу від нашого закладу, яка підтримана нашим районом, на допомогу нашим Збройним силам, тим хлопчикам, які захищають нашу безпеку, боронять нас. І ми дуже їм вдячні. Напередодні свята восьмого березня ми пам'ятаємо, завдяки кому ми відзначаємо це свято.
Привітав жінок зі святом очільник Покровського району Андрій Соколовський.
Насамперед хочеться подякувати нашим Збройним силам України, нашим захисникам, захисницям, що дають можливість сьогодні нам жити, працювати, а також проводити цей захід. Хочеться подякувати кожному, кожній жінці, яка сьогодні на своєму робочому місці робить все можливе для того, щоб наблизити нашу перемогу. Окрема подяка і шана нашим захисницям, котрі сьогодні також захищають нас і дають нам цю можливість. Ми всім бажаємо нашим жінкам улибок, гарного настрою, добробуту, щоб у сім'ях був спокій та порядок.
Нагороди до свята отримали достойні такі різні і неповторні жінки. Своєю працею вони примножують благополуччя району та загалом міста і країни. Відзначили і мам багатодітних родин.
Цей день, свято весни, звичайно, кожна жінка зустрічає з радістю, з теплотою в душі. І, звичайно, оживають такі почуття материнства, любові, ніжності. Я дуже рада, що відзначають саме нашу родину, тому що я виховую троє синів. Мої сини, кожен окремо заслуговує Теж відзнака від мене як від матері, тому що вони в мене спортсмени. Двоє старших синів навчаються в Покров в медичному коледжі, вони хочуть як батько стати лікарями і прислужитися країні саме в такий важкий час. Середній син Тарас Балахтар, він має у нас статус чемпіона світу.
Кращі колективи Палацу культури «Центральний» підготували до свята танцювальні та вокальні номери. І учасники концерту, і глядачі долучилися до міського благодійного марафону «Єднаємося заради перемоги ка ер» від міської асоціації «Арт-культура». Донатили на пікапи для штурмового батальйону «Арей». Нині триває другий благотиждень акції, до якої долучаються мистецькі заклади. Надія Шевченко, Назар Прусенко. Цей день.
Криворізькі спортсмени Вілена Бевз та Максим Гімон повернулися з Угорщини, де збірна України виборювала першість з кульової стрільби. З вихованцями ДЮСШ номер сім поспілкувався Михайло Бистров.
Вихованці ДЮСШ номер сім розпочали новий змагальний сезон з кульової стрільби в Угорщині. Там у складі збірної представляли Україну Максим Гімон та Вілена Бевз.
В цьому році це перше змагання такого рівня, чемпіонат Європи, ну, початок, так скажемо, сезону стрілкового. Ну і в цьому році. Так, готувалися вони, ну, на нашій базі Д Ю С Ш номер сім, потім їздили, їхали на збір у місто Львів, потім вже їхали далі на чемпіонат Європи в Угорщину, місто Гьор.
Максим Гімон виборював першість серед юніорів, Вілена Бевз серед дорослих. Стріляли з пневматичного пістолета на дистанції десять метрів.
Ми стали по П П три командою перші з хлопцями, тобто всі більш-менш нормально виступили. Потім була нова вправа, яку ось вели буквально на цих змаганнях. Ми вперше стріляли взагалі. Це вправа тріо називається. Тобто троє спортсменів виходить, стріляє двадцять пострілів, із них відбирається вісім найкращих команд, потім ще двадцять пострілів, відбираються перші чотири команди, потім ще двадцять пострілів і вже вирішується, хто за яке місце стріляє. Ми з хлопцями, ну, непогано себе показали, боролись в фіналі за перше місце і стали першими.
Було цікаво. Результати не дуже високі. Я попала п'ятсот шістдесят шість, десь так. Це не дуже добре, це не дуже погано, нормально. Ось. Е- і в командних теж змаганнях ми займали місця. Просто три людини сумується результат, і ви займаєте перший раз якесь там місце, друге, третє, а потім в фіналі за це боретесь. Є над чим працювати.
Але ну, місце теж непогане, друге на дорослому, то я думаю, нормально. Тут я задоволена.
У результаті криворіжці отримали два перших та два других місця. Тренер Станіслав Лось результатом задоволений.
Треба зробити роботу над помилками, які були, і далі вже продовжувати готуватись на наступні змагання. Наступні змагання так будуть і міжнародні змагання, потім буде відбіркові змагання до чемпіонату Європи на дистанцію двадцять п'ять метрів, малокаліберна зброя.
Михайло Бистров, Назар Прусенко. Цей день.
На цьому наш випуск завершено. Попереду вихідні. Проведіть їх з користю. Бережіть себе.